Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас двадцять третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І е, такі ще деньки стоять осінні, дуже гарні. Е, ночі вже, звісно, трошки у нас хол-, прохолодні, а днем дуже комфортна, гарна е, погода. І я хочу сьогодні поговорити, розповісти те, що я знаю про гуаяву, яка у мене росте вже, ну, більше, мабуть, чотирьох років. І е, плоди дуже гарні, дуже багато вона квітувала. Я відрегулювала деякі плоди, деякі вона сама скидала. І от я хочу сьогодні розповісти, що це за рослина. Е, це те, що я про неї знаю. Отаке велике вже дерево, воно дуже гарно росте, воно не дуже примхливе, любить водичку пити дуже гарно. Росте воно в мене от у такому великому відрі. Поки що я його не планую у відкритий ґрунт садити, тому що немає місця. Але якщо із відра пустяться коріння у зимовому саду і підуть туди в землю, то так вона буде й стояти. Ну, це гуаява, псидіум гуаява, родина міртових, рід гуаява, псидіум. Більше ста видів є таких рослин, іменно гуаяви. Там є і лімонна, і ну, різні, гвінейська, косторіканська, ямайська. Де вона про, про, росте це дерево, там його і має вона назву тої країни, в тих краях, в яких вона проростає, так її і називають. Батьківщина гуаяви – це Південна та Центральна Америка. А також культивується і в тропічній Азії, і в Африці, і в Ізраїлі. Ну, багато, як я вже сказала, і видів, полунична, лімонна. У мене я не знаю, яка це. Ну, більше всього, що, мабуть, лімонна, бо вона жовтого кольору, і плоди на ній завжди дуже великі. В прошлому році він набагато менше був, а в цьому році, коли він дозріє, ми його зважимо, і я покажу вам, наскільки це плід здоровий на цій рослині.
Листочки іменно на цій моїй гуаяві, воно десь десять-п'ятнадцять сантиметрів. Такі вони немаленькі, ну, яйцеподібні, знизу трошки як опушені, навірно, от можна так сказати. Цвіте гуаява майже постійно. І квіти, і плоди, плоди дозрівають три-п'ять місяців десь так. Але вони різного розміру і різної величини, тому що от буквально у мене вчора тільки відквітли квіточки цієї гуаяви. Ну, вага плоду десь сімдесят-сто п'ятдесят грам. У мене дуже вони здорові плоди. І в прошлому році, коли дозрів уже плід, я зайшла у теплицю, то я зразу зрозуміла, що, що тут дуже гарно пахне. От вроді би хто-то тарілку з клубнікою десь оставив. І цей запах стояв на всю теплицю. Так я оприділила, що вже достигла, що то достигло, але я не знала, що. Плоди дуже гарні, дуже смачні і дуже здорові. Це іменно в цієї псідіума, в цього гуаяви, що у мене. Так як я читала, що от плід, якщо плоди, один навіть плід, занести у кімнату сильно прокурену, де курці курять свої сигарети, то один плід може забити навіть от запах тютюну повністю. В комнаті не буде чутно запаху тютюну, а буде чутно запах, гарний запах цієї, цього плоду, плоду гуаяви. У мене в цьому році воно дуже гарно розрослось, дуже гарно дерево стало, здорове. Не знаю, будемо його впихати. Я не знаю, як це вийде. Ну, плоди, що я ще хочу сказати за плоди, їх можна вживати у сирому віді. Вони дуже корисні для кишечника. Поживні речовини поліпшують роботу кишечника, нормалізують артеріальний тиск. Ну, багато європейських дієтологів рекомендують гуаяву для дитячого харчування. Оце те, що я, ну, те, що я читала про цю рослину, це, що я можу поділитися з вами цією інформацією. І от я хочу показати, що дуже здорові плоди.
гуаяви. Будемо чекати його її дозрівання. Вона зайде у теплицю, заїде скоро. Ну, трошки приближу вам, покажу, он, де вона квітувала. Не сильно видно за листочками. От квіточки. І я не знаю, чи вона буде залишати ці плоди, що от зав'язуються уже у, в пізню пору, можна сказати, осінню пору. Тому що е, прошлий рік у мене у садочку вона все-таки листя трошки скидала, вона напівлистопадна, вона не зовсім обпадає, ну а от все-таки листочки вона міняє, деревце стоїть таке полуголе, а потім обростають нові гілочки, і на цих гілочках з'являються квіти, і на квітах, і квіти вже переходять у, ну, плоди. І зрозуміло, що ну як же ролик, да, без отакої краси, без квіт, квіточок моїх. Я хочу показати вам, що в мене стріліція, вона ще на вулиці знаходиться, і вона розпустилася, перша квітка. Вона знову дала чотири стріли е, квітконосних. Е, можливо, ще будуть виходити, не знаю. Е, я цей кущ не пересадила в цьому році. Він уже здоровий такий. Так він у мене в відрі отріс і росте. І е, багато випустив він. Он ідуть квітконосики, отакі стрючочки. От далі також іде там ще один он. В общем, буде вона радувати знову мене не один місяць. І вже перший прям відкрився на вулиці. Вона в мене ціле літо була на вулиці. І от така краса зараз вже розпускається. Ще я дивлюся, що йдуть ось маленькі. Ну, не знаю, чи це листочки, чи це ще важко сказати. Можливо, це ще будуть додаткові квітоноси, і вона буде мене радувати ще довше. Отака велична квітка, отака гарна дуже, і довго вона квітує. Ну, жаль, жаль, що вона не для вікон, не для підвіконня, і ну, дуже важко її вирощувати в домі, тому що вона займає дуже багато місця.
Оце е, з квітування отакі в мене новинки. Розквітла стріліція. Також продовжують квітнути деякі катлеї. Отака краса, там ще е, <clears throat> на задньому плані розкривається ще один квітконос. Уже бутони дуже здорові, скоро відкриються. Продовжують квітувати гібіскуси. І тут відкриті квіти, і, на, і там далі відкриваються. Одні закриваються, другі відкриваються. Осінь також радує отакими гарнющими квіточками <clears throat> і отакими кольорами. І майже вже розпускає свої квіточки мушмула. Уже такі гарно на, от, розвиваються гарно ці квітоносики. І дивлюся, що квіточки вже майже-майже скоро розкриються. Я надіюсь, що ще нас не дуже так прохолодно і може буде запилення якимись мурахами. Майже повністю, ще остався один бутончик. Відкрилася моя ванда. Та, що я вам показувала, тільки-тільки відкривалася. Е, ще там будуть деякі відкриватися дендробіуми. Це я потім зніму. А на сьогодні я е, це в основу свого ролика я хотіла вам розповісти про гуаяву і собі інформацію, щоб воно не забувалося, також залишити на пам'ять. Я бажаю всім мирного неба, якнайшвидше закінчення цієї кровопролитної війни. Всім хорошого настрою, гарного дня. Слава нашій Україні, слава нашим героям. До побачення.